Всім привіт! Хочу показати вам одну акумуляторну лампу, ledлампу, із змінним акумулятором і живленням по Type-C, на яку я натрапив в одному з інтернет-магазинів. Ця лампа спочатку зацікавила мене своєю невеликою ціною, а потім вже і своїми характеристиками. Коли я купив цю лампу і почав використовувати її, я подумав, що треба купити ще одну таку лампу своїм батькам, бо вона досить практична і дуже проста в користуванні, тобто в перемиканні режимів, заряджанні і переміщенні. Отже, що це за лампа така? Це проста світлодіодна настільна лампа під брендом TITANUM, модель нуль одинадцять W. Трохи пізніше я продемонструю вам, як вона світить, скільки споживає, трохи розкажу про неї в умовах блекауту. А зараз трохи характеристик, які заявляє нам виробник. До речі, виробник український, а виготовляється ця лампа, звісно, що в Китаї. Отже, що каже нам виробник про дану лампу? Загальна потужність складає шість ват. Тут так написано на коробці. Я покажу вам, скільки насправді вона споживає на максимумі. Є три варіанти світіння. Це тепле світло дві тисячі сімсот ка, біле світло чотири тисячі ка, денне, тобто холодне світло шість тисяч ка. Є можливість змінювати яскравість цього світла. Це все змінюється за допомогою однієї сенсорної кнопки. Світловий потік складає двісті люмен. Теж так написано на коробці, перевірити я цього не можу. Працює від акумулятора, який при потребі можна вийняти і замінити на інший, або використовувати взагалі без нього, підключивши лампу з допомогою комплектного кабеля до зарядного пристрою або повербанку. Також ще можете ознайомитися з іншими характеристиками і розмірами лампи. Так, це у нас характеристики. Можете поставити на паузу і ознайомитися з ними. А це розмір лампи. Також можете поставити на паузу і ознайомитися. Ось і сама лампа. Вона йде білого кольору. Ну, як і пакування білого кольору. Зараз я її дістану, покажу вам. Так, оце вона так виглядає складена. Це так вона виглядає свій повний зріст. Як ви бачите, вона досить висока, що для неї як плюс, так і мінус. Плюс в тому, що вона освітлює більшу площу поверхні. А мінус – це те, що через свою висоту вона деколи хитається і може навіть перекинутися, якщо її дуже сильно нагнути в будь-яку сторону. Ось вам зараз продемонструю. Це от вона нормально стоїть. Нахиляємо, от і вона вже починає перехилятися і падати.
Ця лампа має підставку під канцелярію з двома відділеннями, от одне і друге. Ось ми можемо поставити сюди якісь ручки собі, ну чи іншу канцелярію. А також виступ під мобільний телефон. От, демонструю. Отак собі ставити і все. І можете собі переглядати. Ну, чи там ваша дитина. Акумулятор тут змінний. Зараз вам покажу. Ось. Тип вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Тобто, ви можете спокійно купити більшої ємності або просто додатковий акумулятор, і тоді дана лампа світитиме довше. Також ви можете виймати оцей даний акумулятор і тоді просто використовувати цю лампу напряму від зарядного пристрою чи повербанку. Я не можу точно сказати, чи при підключенні лампи до зовнішнього джерела живлення струм йде в обхід акумулятора чи через нього. Тому особисто я виймаю акумулятор, коли він не потрібний. Взяв, вийняв, забрав, лампу підключив через зарядний пристрій і от вона мені світить. Коли нема відключень світла, ви можете використовувати цю лампу як настільну для кращого освітлення вашого робочого місця. Наприклад, у мене перестала працювати підсвітка клавіш на ноутбуці, і щоб ввечері не вмикати додаткове світло, я використовую дану лампу, щоб бачити клавіші, а також щоб не сидіти в темряві. Що стосується блекауту, то під час відключення світла ваші діти можуть спокійно навчатися з цією лампою, бо все добре видно і читати, і писати. Також її можна використовувати як освітлення кімнати чи навіть як нічник. От скручуємо на мінімальне освітлення. Причому у ролі нічника ви можете підключити її до зовнішнього джерела живлення. Підключаємо. Перед тим ставивши акумулятор. Ну, акумулятор у нас вставлений. І якщо зовнішнє живлення пропаде, то лампа продовжує працювати від свого акумулятора. Тепер ще продемонструю вам, як вона світить і як керувати цим всім. Ось тут є сенсорна кнопка. Якщо по ній швидко натискати, ну, доторкатися до неї, то вона переключає режими. Різні режими світіння.
Ось вимкнули. Один режим, другий режим і третій режим. І знову вимкнули. А якщо її до неї доторкнутися і тримати її, то вона збільшує або зменшує яскравість. Це ми збільшили. Знов доторкаємось, тримаємо, яскравість зменшується. Знову збільшуємо, зменшуємо. І такими дотиками швидкими ми її переключаємо і виключаємо. Ще хочу вам показати, як виглядають ці світодіоди на лампі. Оце зараз у нас включене холодне світло, це тепле світло, а це коли і холодне, і тепле, воно дає таке біле світло, більш нейтральне. І от бачите, скільки тут цих світлодіодів. Також хочу показати вам споживання лампи під час її роботи. Я вийняв з неї акумулятор, ось він тут, підключив лампу до зарядного пристрою. Як ви бачите, тут іде п'ять і два вольти, нуль три нуль чотири ампери. Це її споживання зараз на мінімальному рівні яскравості. Холодне світло. Тепер включаємо тепле світло. Ну, тут плюс-мінус таке саме споживання, як і холодного. І комбіноване — це коли холодне і тепле світло. Тобто, коли всі світлодіоди працюють одночасно. Так, тепер знов включаємо холодне і збільшуємо до максимального рівня яскравості. Це все. От, максимальний. Більше ми не можемо збільшити. Це холодне світло. Максимальний рівень яскравості. От таке споживання, як ви бачите. Воно скаче вверх-вниз, але ну, приблизно середнє ви можете побачити. Тепер тепле світло і комбіноване світло. Воно споживає не більше, бо тут всі світлодіоди одночасно. Як ви бачите, споживання тут ну, зовсім не шість ват, як написано на коробці. Е, щоб порахувати, потрібно вольти помножити на ампери. І будете знати, скільки ватт споживає в годину дана лампа. І наскільки приблизно вам її може вистачити від цього акумулятора, що йде в комплекті, або від павербанку.
Ну що, залишилося тільки поговорити, скільки ж коштувала ця лампа. Ну, щодо її вартості, купляв дану лампу я у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року за триста з чимось гривень, вже точно вам не скажу. Цю лампу бачив я в різних магазинах: Алло, Комфі, Розетка та інші великі мережі. На той момент дешевших ламп з такими характеристиками я не зустрічав. Ну, попри деякі недоліки, ця лампа заслуговує на місце у вашій оселі. Якщо вам було корисним це відео, поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нові корисні цікаві відео. Дякую за перегляд, мирного неба і до зустрічі!